День п'ятий. Риба і птаство. Вранці, за Божим наказом, сонце залило своїм світлом усе довкола. Це вказувало на те, що прийшов новий день. Земля вже мала чудовий вигляд. Високо в небі сяяло велике світило. На просторах землі росло безліч прекрасних рослин. У морях перекачувалися хвилі, все було тихо та спокійно. Як ти думаєш, чого ще не вистачало на землі? Так, на землі не вистачало життя, не вистачало щебетання, квакання та хлюпання. І Бог наповнив моря та повітря життям. Він створив незліченну кількість плазунів, наповнив води великою та маленькою рибою. У небо полетіли зграї птахів, різних за розміром, кольором і голосом. Те, що відбувалося навколо, неможливо описати словами. Спробуй собі уявити, як це могло бути. Звичайно, ніхто не знає, що саме відбувалося тієї миті на землі, але цілком могло бути так. Зелені, чорні, білі, різнокольорові птахи сиділи на гіллі дерев, навипередки літали над землею. Солов'ї заливалися співом, риби гралися на морських просторах, жаби голосно квакали й стрибали. Тепер усе було зовсім інакше. Моря, річки та піднебесся були наповнені рухом, життям. Бог звелів усім птахам, рибі та плазунам продовжувати свій рід на землі й примножувати своє потомство. Він подбав про їхню годівлю і створив усе необхідне для їхнього життя. Так завершився п'ятий день творіння. Амінь.